Якщо у вас петунія, розсада петунії завмерла і не хоче рости, не пускає нові корінці, тоді треба зразу полить оцим раствором ці корінці. І тоді вона почне наращувати кореневу масу і буде рости і квітнути. Робимо. Нам потрібно всього дві таблетки янтарної кислоти. Кидаємо янтарну кислоту, дві таблеточки, в теплу водичку, трошки водички наливаєте, розводите, щоб розтворилась ця таблетка, тому що вони, ну так, поганенько розтворяються. І тоді доливаємо холодної води до літра. Розмішуємо до повного розтворення таблеток. Ось так долили до літра до води. Тепер набираємо у шприц цей раствор, того що петунія не любить перелив, зовсім не любить. І ось так от під кущик, потроху, по пів, можна по цілому, доливаємо, щоб петунія, ну, вона любить дуже янтарну кислоту, і тоді буде нарощувати кореневу масу. Через три дні петунія буде дуже гарно рости і буде наращувати корінці. І ви будете бачити, як вона піде в рост. Пользуйтесь, це дуже хороший спосіб.